Добрий день, малята! Рада усіх вас бачити. І пропоную вам сьогодні трішечки помалювати. А малювати ми будемо колеса. Колеса для вантажівки. Ось погляньте, яка у мене гарна і велика вантажівка. В неї є кабіна, кузов і колеса. Бачите? Малята, а якого кольору у вантажівки колеса? Правильно, чорного. Повторюйте за мною. У машини колеса чорного кольору. Молодці. А якої форми, на що схожі колеса? Правильно, на круг. Колесо машини круглої форми. А давайте скажемо це усі разом. Приготуйтеся, будь ласка, повторюйте разом зі мною. Готові? Колеса у машини круглої форми. Правильно. Малята, а скажіть мені, будь ласка, а для чого потрібна така велика вантажна машина? Вантажна машина може перевозити щось дуже-дуже важке, наприклад, пісок, цеглу або деревину. Малята, а скажіть мені, будь ласка, хто управляє такою великою машиною? Вантажною машиною керує водій. Повторюйте разом зі мною. Готові? Вантажною машиною керує водій. Молодці! А тепер давайте будемо малювати. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші пальчики, наші ручки гарно намалювали. Покажіть мені ручки. Повторюйте разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. Давайте ще раз.
Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо малювати. Ну що, наші ручки вже готові. Почнемо. Малята, а давайте спочатку намалюємо колеса у повітрі, щоб нам було легше малювати. Потренуємось. Візьміть пензлик у робочу ручку свою і давайте спробуємо у повітрі намалювати круг. Повторюйте разом зі мною. Ось так. Давайте ще раз. Ось так. І ще раз. Молодці!
Дітки, наберемо чорну фарбу на пензлик і намалюємо перше колесо. Коловими рухами руки. Нічого страшного, якщо коло виходить нерівне. Намалюємо іще одне колесо. Ось так. І намалюємо останнє колесо. Якщо лінія колес нерівна, колесо неправильної форми, це не страшно. Ви тільки вчитеся малювати коло.
Малята, а скажіть мені, будь ласка, що ми малювали? Так, ми малювали колеса для машини вантажної. Дітки, ви дуже гарно намалювали колеса для машини. Ви дуже старалися. Я вами задоволена. Але мені вже час прощатися з вами. До побачення! До нових зустрічей!